Після народження дитини і оформлення свідоцтва в РАЦСі один з батьків, з яким постійно проживає немовля, має звернутися в управління соціальної політики. Потрібно написати заяву, взяти з собою паспорт одного із батьків, а також свідоцтво про народження дитини і його копію.
На основі цих документів працівники управління соціальної політики готують відповідне подання до міграційної служби, заповняють форму, затверджену Міністерством внутрішніх справ, і протягом 5 днів міграційна служба реєструє дитину і повідомляє про реєстрацію управління соціальної політики.
Якщо батьки новонародженого зареєстровані за різними адресами, заявник повинен вказати, що місце проживання дитини визначено за згодою батьків. Малюк може бути зареєстрований лише разом з одним із батьків чи законних представників. Таке спрощення має допомогти батькам пришвидшити процедуру оформлення дитини. Далі управління соціальної політики призначає сім'ї новонародженого допомогу. Перша разова виплата складає 10 тисяч 320 гривень.
На даний час розмір цієї допомоги фіксований, незалежно від кількості дітей, становить 41 тисяча 280 гривень, з яких 810 гривень виплачуються протягом 2 років щомісяця, і третій рік 130 гривень щомісяця.